Вітаю, любі друзі! Мене звати Міла Бєльчик, я практичний психолог, і цей канал для тих, хто хоче не виживати, а жити по-справжньому. І на запис цього відео мене надихнула історія, яка трапилась зі мною прямо сьогодні, прямо зранку. Справа в тому, що я займаюся базовою розтяжкою, йогою і викладаю ці відео кожен ранок для моїх підписників, щоб їх також надихнути і стимулювати, займатися легкою фізичною активністю. І черговий раз я продивлялася свій ролик, який викладала. У мене багато років терапії за спиною, звичайно, інакше я б не була практичним психологом. І на своє тіло я дивлюся з прийняттям. Я розумію, що воно не ідеальне, що вік на нього впливає та інші фактори також, але вже давно я не критикую себе, не ставлюся прискіпливо, не придивляюся до кожної зморщички, до кожної сивої волосинки, до кожного там бугорочка целюліту, чи є він, чи немає. Не обзиваю себе, не сварю за те, що я не ідеальна. Ну, нормальне, здорове ставлення до свого тіла. Але сьогодні, коли я продивлялася ті піруети, які я виробляю, поки займаюся розтяжкою, в мене в голові сплели фрази, буду казати російською мовою, тому що вони в мене російською мовою сплели. Там «сиськи вывалила», в таком откровенном костюме занимаешься, что тебя муж не трахает, наверное, поэтому ты тут всем своим подписчикам демонстрируешь эти сиськи, жопы и так далее. Это вообще не йога, это фигня, посмотри, как другие занимаются. Ты даже рядом близко не валялась, ты выглядишь нелепо, ты жирная, ты некрасивая, в твоем возрасте вообще стыдно, мені 35 років буде в цьому році, тому в твоем возрасте так уже не делают нормальные женщины, замужние, еще и психологи. Коротше, цей каскад критики, я думаю, це настільки щось не про мене, але дуже знайоме, щось навіть рідне. І я так до себе ставилася більшу частину життя, і тому мені доволі важко було і починати вести Інстаграм, і ставати психологом, вести свою практику, і на Ютуб викладати відео. Це було з одного боку настільки рідне, а з іншого настільки щось вже не про мене нинішню, що я задумалася, як воно в моїй голові взялося, звідки ці флешбеки. І, звичайно, це все з сім'ї. Мене виховували саме такими фразами. Я зі звичайної родини, Як у всіх, плюс-мінус. І я не можу похвалитися тим, що мене любили, приймали, завжди були на моєму боці, що на мене ніколи не підіймали руку, і я чула у свій бік багато слів підтримки. Такого теж не було. Така звичайна пострадянська прохолодна родина, яка все ж таки намагалася в адекват, за що я їм вдячна. Але ці фразочки, вони доволі жорстокі і наробили багато шкоди моїй самооцінці. Справа в тому, що клієнти, які до мене приходять, вони ж діляться такими самими історіями. Тобто ці фрази про те, що там ти як шльондра виглядаєш, з тебе нічого не вийде, ти тупа, ти незграбна, ніхто тебе таку заміж не візьме, навіщо я тебе взагалі народила, мені б без тебе було краще. Це ті фрази, які клієнти мені приносять, ну, буквально кожен зі моїх клієнтів або клієнток щось таке від своїх батьківських фігур чув. Більш або менш жорстоке. І це на їх самооцінку також вплинуло. Чому покоління наших батьків було настільки до нас жорстоке? Чому фрази, які могли б бути словами підтримки і допомогою змінам нашим, вони звучали, ну, максимально такій жорстокій, холодній, розбиваючій зсередини форми. Ту ж саму фразу про там «ти незграба, руки із жопи» можна було б сказати, що там «О, я бачу, в тебе не виходить, давай я тобі допоможу, підкажу, мені шкода, але я на твоєму боці, давай розбиратись разом». Але наші батьки обирали такі фрази підсвідомо, які нас не підтримували, а навпаки руйнували зсередини, ставали нашою частиною нашої самоідентифікації. Зараз ми маємо проблеми з тим, щоб повірити в себе, щоб довіритись собі, щоб зрозуміти, що моє, що не моє, відділити свою відповідальність від відповідальності інших людей, що так, ось це моя провина, і тут я можу щось виправити і відпустити це, а це вже не моя провина, не моя відповідальність. Я не можу тут нічого зробити, я не буду тут нічого робити, бо це справа іншої людини, і нам дуже важко з цим. Нам важко себе проявляти. Це один із найрозповсюдженіших запитів до психологів і до мене також, що приходить клієнт або клієнтка і каже: я це хочу, але я не можу взяти і змусити себе.
Не можу себе мотивувати, не можу змінити те, що мені болить, те, що мені не подобається в моїх стосунках, у моїй роботі, у моєму тілі. Я ніби застряг в якомусь болоті, я себе критикую, знову ж таки, продовжуючи лінію поведінки батьків, да, відношення, і клієнт каже собі ті ж самі або схожі слова, що ти такий там жирний, тупий, нікому не потрібен, давай бери себе в руки, шмат лайна, інакше ти взагалі там будеш двірником, як нас лякали наші батьки, що не будеш вчитися, станеш двірником, ніби бути двірником – це така жахлива професія, просто дно життя. Завжди підкреслюю це, де б ми були, якщо б не було тих чудових людей, які працюють прибиральниками, двірниками, асенізаторами та іншими, да, тими, хто слідкує за чистотою навкруги. Тож це благородна професія, на жаль, в нашій країні вона не цінується досі і вважається чимось таким, знаєте, другосортним. Хоча це несправедливо як до професії, так і для людей, які роблять дуже багато для нашої країни, для наших міст. Так от, лякали нас з вами, і тепер ми самі себе лякаємо, критикуємо, мотивуємо в лапках, тому що, ну, ти тупа, жирна там корова, це не мотивація, коли я кажу собі ці слова. Або там чоловік собі може казати, або мені на консультації, там, я веду себе як баба. І звідки це пішло? Ну, звичайно, з його родини, з його середовища, де він виріс, що чоловік не може проявляти емоції, не має права на страх, не має права на слабкість, на якісь сумніви, на фрустрацію, тому що це бабська поведінка. <laughs> Дякую нашій культурі за те, що для чоловіка бути жіночним, проявляти типу ісконно жіночні якості, це вважається чимось поганим, і досі це є в наших головах. Так само, як і жінку, дівчину можуть присоромити, що вона поводить себе як чоловік з яйцями, що вона не жіночна, що вона не прикраса колективу, як нам з радянських часів прививалося, а що вона десь проявляє, показує свою силу, що вона бере справу в свої руки, що вона авторитетна, що вона, ну, сильна людина, і в цьому немає нічого поганого, але, знову ж таки, з нашої культури, з слів наших батьків, ти ведеш себе як пацан, пацанка, мужик, або ти ведеш себе як баба, як дівчисько. Це все було дуже образливе, це нас присоромлювало. А ми це всі емоції, всі почуття, всі стани, які притаманні людині, це у кожного з нас є, але, на жаль, наша культура, наші батьки половинили нас і щось вважалося доречним і правильним, не висовуватися, не проявляти себе, бути як усі, не гірше усіх, але і не краще усіх, бо я остання літера в алфавіті, бо щось зробити за межами того, що приємлемо, це вже соромно, це винуватиться, і на це реагують, знову ж таки, цими жорсткими фразами. Звідки це у наших батьків? Ну, в першу чергу, вони самі не отримали те, чим би могли поділитися з нами. По суті, ці жорстокі слова – це не про те, що батьки були злими, це скоріше про травму, яка передана по колу. Їм не дісталося часто батьківської любові, уваги, турботи, тепла. У них не було перед очима, у наших батьків, моделі того, як себе мама з татом мають вести з дитиною. Було не те, що неправильно, а навіть небезпечно думати якось по-інакшому, проявлятися. Тому вривались короткі агресивні фрази, які мали на меті підкорити, змусити, швидко, максимально зробити дитину зручною. І тут фраза «що ти вирядилася як шльондра», «що ти цицьки вивалила», які були направлені на 13-15-річну дівчину. Це, з одного боку, осоромлення, з іншого боку, прояв батьківської тривоги, тому що по-іншому вони не знали, як висказати свою турботу за дитину, що вона піде неправильним шляхом, як то кажуть, по наклонній, що вона буде на себе звертати увагу не ту, що потрібно, що вона може стати жертвою не тільки уваги, але і якихось протиправних дій з боку інших людей, з боку чоловіків, що вона створить проблеми своїй сім'ї. У наших батьків зазвичай все, що стосувалося тіла, зовнішності, було табуйоване та небезпечне. В першу чергу небезпечне. І ті жорсткі слова про те, що хто там як виглядає, це теж був прояв тривоги.
Показати дитині, що стоп, туди не можна, іди в зворотньому напрямку, ставай як усі, ставай зручною, ставай нормальною, не виділяйся, не тригери. Але сказати по-іншому вони не вміли, тому ми чули те, що ми чули. Там, ти некрасива, така, як ти, заміж не вийде, або навпаки, будеш трахатися, будеш там, на трасі стояти, позорити свою родину. Все це було направлено саме на контроль нас. Якщо б наші батьки самі отримали тепло і підтримку і знали би іншу мову, окрім мови примусу і жорсткого контролю, то ми би чули від них більш теплі, більш глибокі та ніжні слова. І ті самі речі нам би пояснювалися довше, глибше, тепліше, в приємній розмові, де ми б відчували себе прийнятими і почутими, де у нас був би шанс на помилку. Але, на жаль, вони вміли тільки так. І якщо кожну з цих фраз розглядати, які нам болять і досі, то за нею можна побачити дуже багато батьківської тривоги, невпевненості в собі, сором і провину за те, що вони самі не ідеальні батьки, страх бути засоромленими, вигнаними з суспільства, що на них ляже чорна мітка, що ця сім'я там виростила бандита або проститутку. Вони за це дуже сильно чіплялися. І проблема в тому, що ці фрази, вони звучали в нашому дитинстві, але зараз вони продовжують діяти в нашій голові. І я була в шоці, коли порівняла, як я до себе відносилася раніше, і наскільки мене це зупиняло і заважало рухатись вперед, бо я очікувала такого ж ставлення від інших. Я в образи моїх слухачів, моїх там, підписників вкладала, проєктувала ці фрази, ці думки з приводу мене. Тобто, що на мене хтось подивиться і мені хтось напише, що в мене там завеликі цицьки, що я розвалила ляхи, що я товста, що я некрасива, що в мене волосся, як бачите, не супер, да, гріва і так далі. І я дуже боялася таких коментарів, тому намагалася Не мелькать, не сяяти, не проявлятися так, потрошечку. Але чим більше в терапії я проробляла свої страхи і відділяла себе, свою ідентичність від того, що мені навішало старше покоління, від цих злих і жорстоких слів, які були не про мене, як про маленьку дівчинку, про підлітка, який цікавився цим світом, про молоду дівчину, а про страхи, тривоги, виховання і дефіцити моїх батьків. Чим більше я цим займалася, тим більше я ставала собою, приходила до себе, до таких класних і простих речей, як самоповага, любов до себе, розуміння себе, самоприйняття такою, як я є. Зараз я не боюся, що мені хтось напише, що ось ще один там блогер-психолог виліз, ти з себе нічого не представляєш. Я вже цього не боюся, тому що на моїй стороні аж ціла психотерапія і багато-багато років роботи над собою. Тож, якщо ви боїтесь проявлятися, якщо ви не можете себе змусити на якісь зміни, змотивувати, вам не вистачає внутрішньої сили, в першу чергу, можливо, варто задуматись про те, а чи не лунають в голові якісь фрази, які ви вже десь чули? Чи не боїтеся ви, що ваші підписники, ваша аудиторія, колеги, друзі, хто завгодно скаже вам якісь фрази, які ви вже про себе чули і боїтесь почути знову? Можливо, справа в цьому, якщо так і є, ви можете, по-перше, написати мені, записатись на консультацію, я з цим працюю, тому що я жіночка із власним досвідом, із вже скоро буде 4 роками власної практики. Ви можете про це розказати в коментарях, обмінятися досвідом. Ви можете поговорити про це зі своїм психологом, якщо ви вже працюєте зі спеціалістом, то ви молодці і працюйте далі, і хай це відео, ця інформація буде для вас ще одним кроком невеликим до ваших внутрішніх змін. Що ми можемо зробити зараз? Потихеньку ці фрази, які лунають у нас в голові, ми можемо Міняти на мову любові, на мову тепла до себе. Так, це буде доволі складно, якщо ми там 20-30 років звикли ставитися до себе як до якогось недоробка, матеріалу, який потрібно постійно покращувати, щось з ним робити, дорощувати, кожен день виліпляти кращу версію себе, бо, не дай Боже, з тобою щось буде не так, десь хтось побачить твій недолік, і він за нього зачепиться і не просто тобі на нього вкаже, а вкаже такими жорстокими, гострими словами, що ти після цього будеш місяць відходити емоційно. Так от, починати треба з себе, міняти ставлення до себе і говорити з собою, а потім вже зі своїми близькими, більш теплою, більш приймаючою мовою, в якій не буде ось цих жорстоких порівнянь, що хтось гірше, хтось краще, що комусь повинно бути соромно за те, який він, що краще когось би не було б в цьому світі, щоб його не народжували, бо без нього б легше жилося. Що ти такий, як є, або я такий, як є, нікому не потрібен, що якісь частини твого чи чийогось тіла мають бути мішенню для насмішки. І неважливо, скільки важить людина, як вона виглядає, чи здорова вона, її все влаштовує, чи вона хворіє і тому виглядає не інстаграмно, скажімо так. Ми можемо починати з себе і переставати сміятись з інших, переставати саркастично коментувати чиюсь вагу, чийсь ніс, чиєсь волосся, груди, ляшки, пальці на ногах та інше. І це ж така обоюдостороння штука, що з одного боку ти як ставишся до себе, так ставишся і до інших. І як ти ставишся до інших, таке ж ставлення у тебе і до себе. Часто наші батьки, які не могли визнати у себе якісь недоліки, те, що вони не досягли того, чого хотіли, те, що їх щось не влаштовує в особистому житті, що вони зазнавали зради, розчарування, втрат. Вони це переносили на нас і тими самими жорстокими фразами намагалися просто компенсувати себе, самоствердитися, вилікувати свою душу за рахунок того, що їхня дитина ніби гірша, ніж вони, в чомусь не дотягує. І це також дуже руйнує, бо дитина не винна, що вона народилася такою, що у неї такий ніс, такі очі, такий характер, що вона там супер-екстраверт або навпаки інтроверт більше, любить побути з собою.
Це все нормально. Але так як наші батьки не вміли справлятися з емоційним навантаженням, з напруженням, вони не знали, куди дівати груз своїх розчарувань, втрат, про які ми проговорили з вами. Це все виливалося на нас, на дітей. Але ми вже дорослі, ми не діти, і у всіх у нас є вибір. Ми можемо обирати, якою мовою розмовляти з собою та з іншими близькими людьми, як відноситися до людей взагалі, і чи нести далі свою травму, чи бути таким самим жорстоким критикуючим коментатором з приводу інших, чи щось змінити і своїм дітям передати вже інші шаблони, більш приймаючі, більш теплі, щоб у наших дітей було більше надії на світле майбутнє, на самопроявлення, на те, щоб досягати чогось і хотіти чогось досягати. І коли трапляються нові виклики долі від роботи, від стосунків, від власного тіла, щоб у наших дітей було бажання і мотивація, і внутрішня сила щось змінювати. Але все починається з нас і все може початися прямо сьогодні. Я бажаю вам берегти свою внутрішню силу. До наступної розмови, любі друзі. І пам'ятайте, будь ласка, жити є куди.